Теплі слова про фундук. Тут в мене фундучок відсаджений як декоративний, як озеленення або межі господарського двору. Довжина тут 700 метрів, то ми так один червоний і один зелений. Але зібрали всі сорта, які в мене є червоні, от, і всі сорта, які я тільки де знаходив, от, зеленого. Тобто тут є селекція і нашинська, і європейська, і американська. От різні висаджені тому. Вже часть почала плодоносити, вже от бонда вже почала закладати. Вже багато є пізнавати, але вже є багато закладів. От. Рубінові дуки заклала, лаберті червона заклала. О, Варшавський то давно заложив червоний. От. Тобто оце такий, як то зразок, як можна відгородити територію забору, тому дуже і естетично, хто не приїде, дивиться, і вкусно, і є з чого те саме. От, і рентабельно. Тобто можете взяти за зразок озеленення попри забори, по підсітку, так як він не є дуже великий. Я більше формірую штамбом. Хоча деякі не отримали штамбом, от, але більшість в мене всі на штамбі. Взяв за методику, так як більшість вирощують в Америці. От. Було два бризкання, два живлення. Замульчировано, стоїть капля, замульчирована соломою. От. Підживлення давав нітроамофоску. От, вначалі давав кальцій з магнієм, сульфат магнія давав і кальцієва салітра, для того, щоб не було хлороза. І живлення давав яроміла. Яроміла давав бочкою з підживленням десь 50 грам на 10 літрів води. Тобто на сьогоднішній день вже зроблено три живлення. Тобто себе ведуть прекрасно, гарно закладені. От. Один раз обробляв тільки від шкідників. От. Тобто, думаю, що вже до осені це буде гарно, вони вже сформовані, але на осінь це будуть повноцінно сформовано вже під товарний вигляд от, сорта фундука. Тут на даному случаї на цьому участку, от, то тут висаджено десь біля 300 штук. На медвежому горісі чи на собственному корінні. Отут висаджено 328 дерев і висаджено не одного дня. І зібрана була різна селекція, але саджанці, які були привитні на медвежому горісі, були дуже в гарному такому стані. Вони були всі з закритою корневою в відрах, от, бо і немалу ціну за них заплатив. І були виросні відкрита корнева система на собственному корінні. От, тільки формірований штамб. І от третій рік Він непоганий, закладений з плодами, але на собственне коріння саджанці моцніші, крепші. От, може, це в мене так вийшло. Але практично всі на собственному корінні трьохрічка виложені один же день. От, так само були викопані і таке саме живлення всі ж кидалися. Але в мене на собственному коріння сформіровані в штамб саджанці дерева на сьогоднішній день показали себе набагато краще, набагато. Ці теж непогані, але вони явно, явно видно, що вони відстають від ті, які на собственному корінні. Може, хтось, в мене нема дебатів, щоб я спорив, доказував. Я просто кажу із свого досвіду на протязі 3 років посаджені, вольготно їм, замульчировано, от, закладено на цей, тут не затінено. От, на собственне коріння себе показали краще. Ну, побачимо, як вони будуть далі. Хоча плодоносити почав заранче. Тобто в минулому році тут вже було горіхів з 20. Ну і зараз гарно закладено. От, тобто плодоношення нього було заранче, чим на собственному корінні. А по росту загалом то відстають. Ну так взяв на увагу. Ну і думав поділитися цим. І ось ми бачимо на собственному корінні. Моцний корінь, розгалузистий, вже в плодах закладений. От. Чувствує себе дуже-дуже вольготно. Ну і толщина. Основання толщина, тобто глибина набагато більше.